Ви просили, ми зробили. Лот для тих, хто хоче розпочати бізнес. Це такий базовий, базове наповнення. У цьому лоті будуть ось такі крокси у двох кольорах. Вони йдуть з утепленням всередині. Далі у нас будуть різні футболочки, кофтинки та блузки від Tchibo, чоловічі боксери від італійської фірми Reply. Також будуть різні шкарпеточки, як жіночі, так і чоловічі, будуть навіть дитячі з різними мультяшними персонажами. Ціна за крокси триста дев'яносто п'ять гривень за одиницю, у лоті буде п'ять пар. Ціна за боксери двісті сорок гривень, буде п'ять упакувань, в упаковочці йде дві пари. Також футболочок буде двадцять, ціна одної сорок дев'ять гривень, і шкарпеточок буде п'ять кілограм, там буде мікс. Також до цього лоту ви можете додати будь-який товар, який у нас є. Для цього доєднуйтесь до нашої спільноти Fini у Viber, щоб першими дізнаватись про новинки та цікаві пропозиції. Для замовлення цього лоту пишіть нашим менеджерам, посилання у шапці профілю.